Привіт! Я вітаю тебе на моєму каналі про соцмережі. В цьому відео ми будемо з вами розбирати, що купити для того, щоб почати створювати контент. Я вам покажу та розкажу, чим користуюсь я, чим я користувалась раніше, коли я тільки починала, дам свої рекомендації і максимально вам, сподіваюсь, допоможу на цьому шляху. Якщо ти ведеш свій блог або тільки хочеш чи починаєш вести блог, я рекомендую дивитись це відео до кінця, бо насправді є дуже багато різних міфів про те, що потрібно купити для початку, взагалі про контент. І я сподіваюся, що мені буде вдаватись ці міфи якось розвінчати. Ви, напевно, здивуєтесь, але для того, щоб почати блог, почати створювати контент, все, що вам потрібно, це ваш телефон, який у вас вже є, і бажання. Бо саме так все починалось і у мене. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років. Я веду цей канал на Ютубі, де я розповідаю про те, як просуватися в соцмережах, як монетизувати свій блог і даю багато цікавого контенту. А також я веду свій блог в Інстаграм, там я більше показую себе, своє життя, своїх студентів. Також в мене є велике навчання по запускам та блогінгу, де я допомагаю прямо з самого початку навчитись правильно монетизувати блог, створювати контент і запускати свої інфопродукти. Всі посилання на мої соцмережі, на моє навчання ви знайдете в описі під цим відео. Тож, давайте розпочинати. Коли я тільки починала свій блог, це було в дві тисячі двадцять першому році, в кінці року, в мене не було взагалі ніякої професійної техніки. Я тоді мала, якщо не помиляюсь, одинадцятий айфон і жила в достатньо простій квартирі. Ну, вона достатньо класна, але там був такий досить старий ремонт, але там мою кімнату ми трошки, я тоді з батьками жила, трошки там змінили, пофарбували стіни, але все одно там не було чогось прям вау, це була звичайна кімната, в якій я починала створювати контент. Тоді я облаштувала собі куточок для зйомки, я ось тут вставляю фотографію, як це виглядало. Мені захотілося чогось прикольного, аніж просто крісло. Там буквально стіна, стіл, який я придбала в Ікеї, якщо не помиляюсь, або в Юску, і просто крісло, яке в мене вже було. І все це зробила я буквально своїми руками з того, що я там познаходила в себе вдома. Так як я починала свій блог в період зими, тобто кінець двадцять першого року, вже дуже швидко темнішало, і я знімала ввечері, бо я працювала вдень, в мене не було там можливості вести блог, лише я там могла якісь сторіс позакидати там в перерві, але прям знімати я не могла, тому я знімала ввечері, ну, звичайно, там світла було недостатньо, і я навіть тоді викручувалась, я ходила до подруги, брала в неї софтбокс, бо, ну, типу, в мене не було коштів купити, хоча він зараз коштує десь тисячу двісті гривень. На момент двадцять першого року, напевно, ще дешевше, але в мене не було цих грошей, і я не хотіла витрачати, тому я просто ходила до подруги, брала, знімала, через декілька днів там шоколадкою повертала.
Тобто в мене було бажання, і я шукала можливості. І насправді, да, отак озираючись туди, я можу сказати, що ну, цього достатньо. Якщо у вас є час знімати, поки ще є а, світло денне на вулиці, взагалі супер. Вам навіть не потрібно шукати той софтбокс. У вас є телефон будь-який, Android у вас, iPhone, неважливо, ви вже можете починати. Бо у всіх є в квартирі вікна, у всіх на телефонах, не на телефонах, якщо немає, є в додатку, заблюрити фон, якщо там щось зовсім погано. І все, ви вже з цим можете починати. Якщо, да, от вже переходити конкретно до теми відео, якщо ви хочете почати блог і вас зупиняють думки, ой, та у мене якийсь старий айфон, ой, та у мене якийсь там Android, там ще якісь такі думки, будь ласка, перейдіть в TikTok і забийте в пошук, типу, знімаю, там, фотографую на стару Nokia, фотографую, там, знімаю відео на п'ятий айфон. От подивіться щось по цьому запиту, є дуже багато креаторів, які показують, типу, як вони створюють картинку на будь-який телефон. Тому що, ну, звичайно, чим, типу, новіша техніка, тим краще. Але якщо є бажання, можна починати будь-чим. Через там декілька місяців у вас вже буде можливість купити собі щось інше. Але починати я дуже рекомендую з того, що вже є. Коли ви вже почали, для кожного це своє. В когось це місяць треба, щоб ви влились в тему, в когось тиждень. А, і у вас все, ви вже вирішили, у вас є телефон, ви вже почали. Наступне, що вам потрібно придбати, це світло. Отже, коли я починала, як я казала, в мене був одинадцятий, зараз в мене чотирнадцятий, навіть не прошка, просто чотирнадцятий, але я також дуже довго на нього знімала, ну, я ще до цього перейду. І перше, що в мене було зі світла, окрім ми виключаємо ось той цей проектор, чи як він... Коротше, оту штуку, яку я брала у подруги, мені на Новий рік мій вже чоловік подарував ось цю лампу. Це звичайна кільцева лампа, вона вже така старенька, я вже нею не користуюсь, вона в нас стоїть на випадок блекаутів, бо дуже зручно, ми просто підключаємо до повербанку. Так що користуйтесь лайфхаком, perfect. Це було перше джерело світла, вона най, там, меншого розміру, тобто, якщо так, да, порівняти з моєю головою, вона невелика, але при розумному користуванні це дуже і дуже крута річ для початку. Чому? Тут є такий пультик. Давайте я ще раз. Тут є ось такий пультик, вона зараз не підключена, тому воно не світиться, але ви можете собі вмикати різні режими. Ви можете собі робити біле світло, щоб знімати, можете робити тепле, кольорове, яке вам хочеться. Якщо, типу, створювати цією лампою фон, воно охоплює мінімальну таку кількість площі ззаду, тому, ну, треба викручуватись, але все одно можна.
І також воно круто підходить, якщо ви знімаєте ввечері, ви просто берете свій телефон. Тут у кожної лампи, взагалі неважливо, яку ви купуєте, я рекомендую купувати офлайн або мати змогу перевірити на пошті, щоб все у вас працювало. Але будь-яка має ось такий тримач. В цей тримач ви вставляєте телефон, ну так, і ви можете направляти на себе, знімати. Воно посувається. Коротше, це прям супер топ, якщо у вас є кошти, можете брати з більшим колом, це, здається, тридцять сантиметрів, є воно ще більше. І це буде супер джерело світла, можете знімати навіть ввечері. Тут десь в процесі я вам повставляла якісь картинки, як цим користувалась я. Тобто я використовувала і на фон, і підсвітити обличчя. Це прям дуже класна річ для тих, хто починає, бо знову ж таки це не коштує дуже дорого. А наступна річ, яку я собі придбала, це був маленький штатив. Він в висоту був десь ось такий, я, на жаль, не пам'ятаю, де він, я його точно, здається, не викидала, але не знаю, де він. Ну, ми візьмемо це, ми ще до нього дійдемо. Приблизно в розкладеному вигляді він був десь ось такий. Тобто я мала змогу поставити десь телефон і себе знімати з відстані. Вони не дуже зручні, такі невеличкі штативи, але є і свої плюси. Плюси в тому, що ви можете поставити, наприклад, на стіл себе знімати. В принципі, десь поставити телефон – це краще, ніж його підпирати якимось стаканом чи там ще чимось. Тому ось тут приклад там цього штативу, знову ж таки, вам без різниці, яка це фірма. На певному етапі, да, коли ви вже багато знімаєте, ви можете, я рекомендую собі купити хоча б маленький штатив, щоб мати змогу знімати себе швидко і зручно. І після того, як у вас є лампа, або штатив, або лампа у вигляді штативу, наступне, що я рекомендую брати, це мікрофон. В мене є такий старічок, я його купила в березні або в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли я там відновлювала свій блог. І це мікрофон від Боя. Йому, ну, вже дуже багато років. Йому вже, ну так, немало років. І я тут загубила навіть ось таку, типу, м'яку, тут має бути така м'яка штучка від вітру, від шуму, я не знаю, я її десь потеряла. І сюди треба перехідник. Коротше, треба вам мікрофон і ось такий перехідник на телефон, але обов'язково оригінальний. Оригінальний перехідник, бо з неоригінальними не працює. Це такий лайфхак, випрацьований часом. Звичайно, що вона вам не дасть прям вау звуку, але в чому перевага? Вона забирає ехо. Тобто, коли ви знімаєте вдома або на вулиці, на вулиці вона не дуже гасить, да, оці шуми машин, вітер. Краще знімати з нею вдома, але, в принципі, і на вулиці можна.
А вона прибирає ехо, і ваш голос стає приємнішим, вам, вас приємніше слухати. Це стосується розмовних відео або там відео на YouTube. Коротше, я цією штукою користувалась дуже довго. От я все ще, якщо мені треба щось познімати, десь, коротше, десь я беру ось це, я все ще не купила собі нормальний мікрофон, хоча я вже дуже довго в це всі, цим всім займаюсь, ми цей мікрофон поки не рахуємо. Тому моя прям рекомендація, оця петличка дійсно, ну прям за свої там щось п'ятсот гривень просто беріть. Ви можете, те, що я перерахувала, це в принципі все, з чого я починала, ви можете купувати на будь-яких сайтах. Ви можете купувати там на Розетці, на яких сайтах, які вам до вподоби, там в офіційних якихось магазинах типу Майо, Цитрус. Тобто будь-де, де вам хочеться, ви можете це купувати. В принципі, всі ці магазини є перевіреними. І якщо навіть порахувати, якщо да, ми беремо штатив, ось цей, точніше, ось цю лампу ще й як штатив плюс мікрофон, це вам вийде десь півтори тисячі гривень, да, там, на момент двадцять четвертого року. Це прям дуже топ для того, щоб почати блог. Телефон вже у нас є, будь-який, у вас точно вже є телефон. Якщо немає такої лампи, купуємо, навіть можна не купувати штатив і мікрофон. І все. Я, до речі, бачу по статистиці, що дуже багато мене дивляться за кордону, особливо з Польщі. Я думаю, вам точно відомо, що нещодавно вступив закон про ліміти оплати за кордоном. Якщо ви плануєтесь прям так конкретно закупатись технікою, що треба якось жити <laughs> місяць цими лімітами, то я маю для вас дуже класне рішення. І цим рішенням є Trustee Plus. Це сучасний криптогаманець з вбудованою карткою для оплат. Тобто ви можете собі відкрити картку, яка буде вам додаватись в Apple Wallet, точно так само, як картка там Монобанку, Приватбанку. І так само ви можете додати картку Trustee Plus і розплачуватись у будь-яких магазинах криптовалютою. З карткою Trustee ви можете через Apple Pay сплачувати покупку, будь-в яких офлайн точках, знову ж таки, працює так само, як звичайна картка, лише ви платите не своїми гривнями, а ви платите криптовалютою. Для того, щоб отримати картку, вам потрібно встановити Trustee Plus, зареєструватись і поповнити свій рахунок на десять євро. І все, далі ви отримуєте свою віртуальну картку, користуєтесь, купуєте собі техніку, все, що вам захочеться, посилання на Trustee я залишаю в описі під цим відео. Далі ми з вами поговоримо вже, скажімо так, по зростанню, яку техніку купувала я, і перед етапом, чим я зараз прям активно користуюсь, я вам ще покажу таку штуку. Тут е, прошу вашій увазі на <laughs> ось це чудо просто інженерного рішення, яке виглядає ось так. Що це таке? В дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому на початку було дуже популярно знімати з кольоровим фоном. Синім це був прям топ із топів.
І м, освітлення, оце, яке освітлює цілу квартиру, коштує від двох-трьох тисяч гривень. Знову ж таки, я тоді тільки оце блекаут, оце все починалось, коротше, в мене не було тих коштів і та й бажання якось це все купувати. І я знайшла рішення, мені взагалі про нього розповіла подруга. Коротше, це називається Lemanso тридцять вольт, я вам знов показую. І це просто прожектор для вулиці. Він продається без цього білого шнуру, тобто, ну, він використовується, щоб поєднувати, коротше, освітлювати Jingle Bells, робити в приватному будинку. Але ми з вами люди не з такої сім'ї, у нас приватного будинку Jingle Bells немає. Тож я це використовувала як задній фон. А мій чоловік, тоді ще хлопець, коротше, спаяв, зробив мені таку штуковину. Я можу робити пік-пік, я вставляла в розетку, і воно дає, ну, прям дуже яскраве світло. А в комплекті йде ось такий пульт. Можна вибирати будь-який колір, яскравіше, темніше, включати, виключати. Коротше, насправді, щоб не витрачати великі кошти, це прям дуже класна штука. Бо, можливо, зараз не так актуальний кольоровий фон, як був тоді, але все ще, да, тоді це був синій, фіолетовий, зараз можна використовувати червоний, помаранчевий або якийсь інший, да, якщо у вас така тематика блогу взагалі, забийте на тренди. Якщо вам подобається, можете робити. Якщо ви шукаєте рішення, будь ласка, типу, я дуже рекомендую. Єдине, що, якщо ви не вмієте з усіма дротиками справлятись, будь ласка, або несіть в сервіс, там, я думаю, у кожного на районі є такий дядько в будочці, який це може зробити, або просіть там когось, хто вміє, щоб не наробити собі лиха. До наступного етапу вже більш така професійна, назвемо, техніка, якою я користуюсь зараз. Перше, що я буду радити, це мікрофон. Коли вже прийшла моя епоха цієї петлички, мені захотілося знімати більш класно робити звук, більш, ну, щоб воно було реально якісніше. Я купила собі ось цей мікрофон. Це мікрофон Fifine, я точно не скажу назву моделі, але я її пропишу в описі під цим відео. І насправді він мені прям дуже подобається, він дуже зручний, його можна прикріпити к столу, к стільцю, тут воно відкручується, закручується. Коротше, дуже мені подобається. Єдине, що тут немає перехідника для телефону. Я раніше знімала на телефон, і виходить, що я підключаю свій мікрофон до ноутбуку і пишу сюди звук. А вже на телефон я знімаю, і це потім треба поєднувати. Це такі, типу, не скажу, що прям супер мінус, але додає трошки зайвих дій в процесі монтажу. Але я дуже задоволена і насправді він мені прям дуже-дуже подобається, сподіваюсь, вам по звуку також. Наступне, що я раджу придбати, це нормальний великий штатив. В мене звичайний штатив від розетки, і я його обожнюю. Він в мене вже майже рік. Він підходить для камери, він підходить для телефону, тут є така насадочка, вищий, менший. Коротше, прям супер річ. Знімати як нижче, коли, наприклад, ви сидите, так стоячи, в мене метр сімдесят, десь три сімдесят п'ять росту, і коли я його повністю підіймаю, я можу себе знімати. Коротше, це прям супер річ.
А, дуже часто потрібно там себе підзняти на вулиці або просто там збоку, щоб робити контент. Це майже неможливо, якщо у вас немає штативу. Оце може заміняти, в принципі, але все одно це не так зручно, як мати нормальний штатив, який ви можете покрутити. Коротше, що захочете, то і зробите. Тому оце прям дуже теж рекомендую. Наступне, що я можу порекомендувати, це, звичайно, телефон і додатки, які вам дуже спрощать життя. Бо, знову ж таки, ми вже говорили, багато справи не в телефоні, а саме в додатках, якими ви користуєтесь. Тому я вам в описі також залишаю додатки, які дуже рекомендую скачати, я вам пропишу, що там для чого. І останнє, про що я буду розповідати, це про камеру. Нещодавно я придбала камеру E O S R п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Вона називається, і зараз я пишу відео на неї. Я потім окремо зніму великий якийсь огляд на неї на свій YouTube, тому що зараз я ще досить мало користуюсь. Я, звичайно, вже рада, але мені треба ще а, пристосуватись, як налаштовувати картинку, щоб не було засвітло, чи затепло, захолодно. Коротше, я ще з цим розбираюсь, але, ну, звичайно, це вже такий новий рівень, але не на початку. Будь ласка, не купуйте собі камери на початку, це лише якщо ви вже впевнені, що воно вам треба. Якщо говорити про те, яку техніку я планую купити, то я, звичайно, хочу замінити ось це на бездротовий мікрофон. Ось тут я вставляю варіанти з тих, що я розглядаю. Поки я не знаю, чи доцільно мені, бо я більшість контенту роблю вдома і мені бездротовий не потрібен, але на майбутнє думаю, а там побачимо, <laughs> буду купувати чи ні. Отже, друзі, я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і ви побачили, що для початку не потрібно так багато техніки, а якщо ви вже розвиваєте блог, побачили, що вам дійсно можна докупити і знайшли щось корисне для себе у цьому відео. Пам'ятайте, що головне для того, щоб мати успішний блог, ваше бажання, ваша наполегливість і ваш креатив. Все інше поступово у вас буде з'являтись. Пишіть обов'язково в коментарі, що з мого такого огляду вам сподобалось, або чим користуєтесь ви з, можливо, фірмами, тим, чого ви користуєтесь. Я думаю, людям, які будуть дивитися відео, буде дуже корисно також перечитати, почути якісь ваші відгуки про там штативи, мікрофони або якісь інші м, штуки для блогерства. Дякую, що ви були зі мною. Обов'язково ставте пальчики вверх цьому відео, підписуйтесь на мій канал, вмикайте сповіщення, щоб не пропускати вихід нових роликів. І я з вами прощаюсь. До зустрічі вже у нових відео.